Традиційний турнір Ace Cup з великого тенісу. Зібрав він учасників зі всієї України. Це хлопчики та дівчатка віком до 14 років. Протягом 5 днів на кортах вони боротимуться за призові місця. Зі спортсменами та організаторами спілкувалися наші журналісти.
З цією ракеткою Каріна готується виграти черговий турнір. До цього дівчинка перемогла на чемпіонаті України.
Достатньо важко грати.
Потрапила до збірної України і після змагань у рідному місті відправиться до Болгарії вже на міжнародний турнір.
Я займаюся тенісом 7 років. Мене відвів тато на теніс, і мені подобається, тому що це тактична гра, потрібно мислити і багато емоцій, коли граєш. Потрібно багато тренуватися, займатися ОФП, бути підготовленою до суперника, недооцінювати суперника не можна. Потрібно завжди готуватись до кожного суперника, чи він слабий, чи він достатньо, чи він доволі хороший.
Аби постійно бути у формі та показувати високі результати, потрібно насамперед наполегливо тренуватися. Це мінімум 6 днів у тижні, по 1,5-2 години щодня, навіть під час літніх канікул. А до такого напруженого графіку не звикати Аліні. Вона приїхала зі Львова. Тенісом займається дев'ятий рік. Каже, участь у таких турнірах дозволяє отримати новий досвід.
У мене тато тренер, і колись він включив мені теніс, і я ходила на плавання, ходила на гімнастику, і мені нічого не подобалось. А потім пішла на теніс і знайшла там себе, почала грати. Теніс – це більшість життя. Тобто там школа, навчання все одно якось пов'язується в мене з тенісом.
Ейскап у Чернівцях став вже традиційним турніром. Щороку він збирає кращих спортсменів з усіх куточків України. Цього разу участь зголосилося взяти півсотні дітей.
Цей турнір є до них досить важливий, оскільки цей турнір має одну з найвищих категорій, і вони отримують за цей турнір велику кількість очок в національний рейтинг Федерації тенісу. Дає їм можливість піднятися в українському національному рейтингу і бути на решті турнірах сіяних. А також, коли вони будуть їхати за кордон, то там, якщо ще попасти на цей турнір, треба мати високий національний рейтинг.
Триватимуть змагання 5 днів. Фінальні поєдинки відбудуться вже у суботу. Тоді і визначаться переможці. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Збірна команда Чернівецького національного університету готується до чемпіонату Європи, який відбудеться в іспанській Алмерії. Щоправда, чи поїде туди, остаточно сказати ніхто поки що не може. Візи вже відкриті, а от з коштами є певні проблеми. Цього сезону команда чернівецьких студентів здобула третє місце в чемпіонаті України серед вишів 3-4 рівня акредитації. Футболістів зібрали зранку в блакитній залі резиденції та вручили нагороди і кубок. Команда ж поділилася своїми враженнями від проведеного сезону та готовністю до подальших випробувань на газонах. Олександр Хмель про це детальніше.
Відтепер УФК «Університет» свій офіційний гімн співатимуть його при виході команди на поле, але вже у наступному сезоні. Цьогорічний завершився. Команда з Чину фінішувала третьою. Таку ж позицію футболісти мали у 2010-2011 роках, а минулого року взагалі були чемпіонами. Цього ж разу від чемпіонства їх відділило кілька очок, яких не вдалося набрати у двох виїзних іграх навесні.
Десь вмішалась погода в план підготовки, тому що ми не змогли повноцінно підготуватись, не було полів, щоб зіграти більше десь в плані підготовки товариських ігор, от, більше тренувального процесу провести на нормальних полях. От, а так, от, і тому десь воно це, як сказалося, десь трошки вплинуло на результат. Але навіть при цьому десь трошки не хватило фарту, щастя, якихось два очка, де ми десь загубили в Одесі, вдома не взяли в Тернополя, в Києва. І от ці моменти, які могли десь і витягнути команду на чемпіонство.
Футболістів нагородили в блакитній залі резиденції медалі, диплом та кубок. У наступному році хлопці обіцяють не підвести. Команда налаштована на перемоги на будь-яких газонах та при будь-якій погоді.
Це для мене от випала честь другий рік підряд бути капітаном. Це, я вважаю, дуже велика честь. От і саме в університеті, тим більше зараз їхати, якщо на чемпіонат Європи, представляти Україну на чемпіонаті Європи і виходити капітаном такої команди. Я вважаю, що от це зараз, ну, команда на дуже високому уровні у нас, і це гордість бути капітаном такої команди.
Нове випробування під назвою «Чемпіонат Європи» хлопців чекає вже найближчим часом. Відбудеться турнір у Алмерії, Іспанія. Щоправда, чи поїдуть туди буковинські футболісти, поки що під великим знаком питання.
Проблема одна – це чемпіонат Європи, значить, візи вже відкрили, команда готова, команда, яка вже зібрана. От, ну, як кажуть, як все складеться добре, то в середу, четвер ми виїжджаємо на Іспанію на чемпіонат Європи. Одне надіятися, що все буде добре. Ну, а там, я думаю, що зараз склад у нас підібрався дуже такий потужний. Дозволено грати якби випускникам минулого року, позаминулого року, ті хлопці, які завойовували це право, щоб виступати на чемпіонаті Європи.
І футболісти, і їхні наставники сподіваються, знак питання поміняється на знак оклику, і команда з Чину заявить про себе у Європі. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.